Їдемо на загрузку в Австрію. Бачите? Перероблене дерево. Ця труха, доски, все перебите. Будемо грузити ДСП. Фірма Єгер. Бачите, нас інформує, що прямо парковочка, бачите, а направо доски вигружати. Швидкість 30, бачите, моргає нам ось до Danke, бо ми їдемо 28-27. Як перебивають макулатуру. Даже радарик стоїть, бачили? По лівій стороні. Так, то все дерево. Лежачий поліцейський. Ой, бачите, як нас підкидає. А це заводик, тут, де ми будемо грузитися. OSB будемо грузити. В Україні, може, хто бачив, таке Егер пише на ній. Бачите, скільки дерева? Це все переробляють потім на USB чи ОСБ, як там правильно. Дерево, дерево, дерево. Дивіться, скільки пиломатеріалів наложено, бачите. А ми їдемо на парковочку. Там впереді парковочка. Перший раз я сюди приїхав, ще я тут не був. Бачите, знову знак 150 метрів показує нам парковка для грузовичків. Бачите, Егер фірма. Паркінг. От, бачите, хлопці вже стоять, ждуть загрузочку. О, і ми до них заїжджаємо зараз. Будемо реєструватися. Отут на табло буде світитись наш номер і буде показувати, куди нам заїжджати. Так. Ой, щось ми не туди, мабуть, поїхали. Зараз запаркуємося. У нас номер 2 вільний. Ой, ми заїжджаємо в серединку, відкрито там все вже.
Все, ми запаркувались. Отакий заводик. Бачите, тут ОСБ грузять. Там возики отакі. Будемо грузитися. Так то все було закріплено. Тут навхрест, уголочки підложені. Бо на заводі не дозволили знімати. А тут можна, бачите. Пачка, два уголок цих, два ремішка, потім три ремішка. Тут так само. Поставили два ремішка, а вже на верхню третю по три ремішка. Ось така загрузка. Все, приїхали ми в Польщу. Фірма займається для ванної кімнати, робить меблі. Так, бачите, ми привезли з одної сторони ламіноване отаке ОСБ плити. Ну все, будемо вигружати. Що ще хотів показати, якщо видно буде. О, бачите, з такою кількістю даже. Блін, не знаю. З такою кількістю ремнів, як поїхали, вони крашені йдуть зверху, бачите. Ламіновані такі. І наскільки видно, наскільки вигнулось, наскільки палета десь в сторону гойднулася і поїхала. І за чого заставляють так багато ремнів кидати.